Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і якраз, як завжди, по п'ятницям, програма «ГістьTime». Нашим слухачам обов'язково нагадую, що у нас є офіційна сторінка у Фейсбуці, де нас можна обов'язково подивитися, крім того, що послухати, тож долучайтеся до нашого ефіру. Ну і сьогодні хотілося б вас познайомити, хотів сказати, але не познайомити, бо вже добре відомі ці хлопці для наших слухачів. Нещодавно вони презентували крутезний сингл «Холодна весна» і вже готові розказати про його створення всім нам. З нами на зв'язку, на онлайн-зв'язку Ярослав Карпук, більш відомий як YAKTAK, та Давид Golubenko. Хлопці, вітаю вас.
Вітаємо всіх слухачів радіо.
Привіт, привіт. Кордон.
Давайте одразу перейдемо до головного. Пісня «Холодна весна». З'явилася вона, якщо я не помиляюся, 2 дні тому, правильно?
Так.
На майданчиках, так.
Так.
Як взагалі вона народилася? Як вона створювалася?
Давай, Давид.
Ну, пісня народилася дуже-дуже швидко, несподівано.
Розкажи свою історію.
Ми написали її в готелі після концерту Ярослава сольного. Це була десь 12 година ночі. Ми просто сіли під гітару в такій атмосфері вечірній і написали приспів, і все пішло так дуже швидко і класно.
Так.
Воно пішло так легко, бо це вже не ваш перший фіт, чи, в принципі, у вас із першою піснею таких проблем не було?
Взагалі, коли я почув взагалі цю демку Давида, перший нашого треку, яку ми робили, називається «Не шукай», хто не чув, друзі, послухайте, обов'язково, надіюсь, вам сподобається. Мені дуже сподобалося, якийсь Давид взагалі робить дуже круту та стильну музику, хто не чув, друзі, обов'язково послухайте. Тому працювалося, ну, все пучком, розуміли одне одного, щось вирішили, хотіли таке знайти цікаве, щоб нам обом подобалось, і, надіюсь, нам все вдалося.
От, до речі, щодо вдалося. Як взагалі ваші фанбазі? Бо я знаю, що ви обидва підтримуєте зв'язок, спілкуєтесь постійно із своїми фанатами, і як вони до нової пісні поставились?
Та, ну, ніби підтримка є, супер, як завжди, багато позитивних коментарів. Ну, поки що жодного хейтера не помітили. Це дуже класно.
Так. Підписуюсь під кожним словом.
До речі, Давиде, от щодо хейту, ти нещодавно, здається, вчорашній своїй сторіс писав, що не тільки коментуйте, хейт також можна. Взагалі, як ви обидва ставитесь до негативної критики?
Та нормально, абсолютно, це якби, ну, таке має бути, якщо є,
Якщо це конструктивно, правильно.
якщо конструктивно, так, люди, які розуміють в цьому щось, то це навпаки добре, ти можеш послухати щось, зробити якісь висновки. Якщо це, ну, просто так само, як думка людини, це теж в цьому немає нічого поганого, це як Кожна думка важлива, як то кажуть.
Просто от щодо конструктивності в таких соцмережах, як YouTube, там той же Instagram, не завжди зрозуміло, чи конструктивно може ця людина критикувати, адже, як то кажуть, диванних експертів багато.
Ми стараємося не прислухатися, ну, супер, знаєте, і не брати там якісь негативні коментарі близько до серця. Якщо бачимо, що це якось конструктивно і це може якось, ну, ми плюс-мінус розуміємо, там, от так, можливо, можна було б зробити так, можливо, так. Ми думаємо, от на майбутнє будемо знати. А якщо це просто якісь аби образити, то не звертаємо увагу і працюємо далі.
Так.
Мені здається, це дуже класний настрій такий щодо такої саме критики. А для самих вас, знову ж таки, дуже часто кажуть, що саме митці, напевно, найкритичніші до самих себе люди. Як для вас кінцевий результат? Чи вдалося вам те, що все хотіли реалізувати?
Ви вперше нас назвали митцями. Звісно, це дуже сильно.
Так, ні, ну так це ж правда.
<laughs> Ну, нам дуже приємно.
Я, як людина, яка, в принципі, нічого серйозного, ніякого витвору мистецтва, хоча б пісні в своєму житті не створила, то да, ви митці в порівнянні зі мною набагато сильніші.
Да, це звучить дуже серйозно.
Дякую, дякую, дуже приємно. Ну, напевно, як для мене, так і для Давида важлива думка наших всіх слухачів, типу фанів. Я маю на увазі, що вони нас дуже підтримують, поширюють, лайкають, коментують, і заради них ми і робимо це.
Так.
Одразу до пісні з'явився і кліп, і його не назвеш далеко звичайним. Я спочатку, коли починав дивитися, у мене було дещо інше очікування в плані і відеоряду, але наприкінці, в принципі, весь цей відеоряд мене дуже сильно здивував. Хто його автор і як взагалі з'явилася ідея такого кліпу?
Це наш Вітьок, у нас є оператор чудовий Вінниці, який це все його ідеї, його задумки, його режисура. Він дуже талановитий хлопець, тому ось так. Давид, додай 5 копійок.
Да. Ну, цей кліп, да. Це наш режисер знімає всі кліпи, дуже круто вийшло, і задумка, як завжди, є.
Ось він стоїть за нами, можна його показати.
Хей, хей, всім вітаю, всім привіт, всім привіт.
Зараз якраз працюємо тут.
Над новою роботою.
Ну, вже вудочка закинута, і так гарно закинута вудочка щодо нової роботи. Взагалі, от дуже багато виконавців мають, ну, на мій погляд, це мінус достатньо великий саме фітів, те, що на концертах не завжди є можливість виконати цю пісню з тим співаком, з яким співали з самого початку. І тобто вам доведеться чи приїжджати одне до одного на концерти, чи придумувати щось інше. Як збираєтесь з цією проблемою вирішуватись?
Друзі, скажу, що будемо старатися якось її вирішувати, але найближчим часом будемо в Чернівцях на концерті разом і виконуємо цю пісню дуетом.
Так.
Тому хто в Чернівцях, залітайте на концерт.
Обов'язково приходьте, ми там будемо вдвох, і обов'язково буде спільна пісня, тому всіх чекаємо.
Тобто вже максимально скоро можна буде цю пісню почути вже і вживу.
100%.
Так.
А якщо говорити про концерти, Ярославе, ти нещодавно повернувся з великого туру Північною Америкою. І я помоніторив і твої соцмережі, і по хештегам. Там було одразу видно, що робота була виконана просто неймовірно. Як твої відчуття, як все пройшло?
Було дуже так по-українськи, я вам скажу, було дуже душевно. Я дуже часто кажу це слово <laughs> до цього тура, але так і було. Дуже багато людей, я теж кажу часто, що підходили після концертів і плакали, і казали, типу, що дякуємо, що ви привезли частинку України сюди. Так що тому було дуже... Я прям себе відчував як вдома, знаєте, на сцені, ніби я десь тут у нас в Україні. Тому було дуже, дуже круто.
Як я вже говорив, було дуже багато людей, але от найцікавіше, зрозуміло, що була діаспора, зрозуміло, що були українці. Але наскільки зараз за кордоном, особливо в достатньо далекій від нас країні Америці, і в Канаді, знову ж таки, цікавить українська музика місцевих?
Я не знаю, нам не встигли ми поспілкуватися прямо з місцевими, але були такі ж люди, ну, місцеві на концертах, які казали, YAKTAK, YAKTAK, so good music. Вони вже там вивчили якісь декілька слів з пісні, підспівали, YAKTAK, YAKTAK. Тому <laughs> це було дуже так цікаво. Не знаю, ми потрапили чисто случайно на мітинг український, то було дуже багато людей, дуже багато українців і дуже багато канадців, які ніколи не були в Україні, які виходять і підтримують нашу країну, йдуть мітингом по місту і, ну, кричать різні речі. Ми їх підтримували, звичайно, разом з ними поспівали. Тому підтримку відчувається.
Це дуже кльово, тим більше тут ми безпосередньо це чуємо від носія цієї інформації від тебе, який буквально нещодавно повернувся з Америки, і з Сполучених Штатів Америки, і Канади. Це просто неймовірно. І наостанок хотілося б запитати, про Чернівцях уже проанонсували концерт, але хотілося б більше, де вас можна буде в найближчий час почути? Я бачив у тебе, у Ярослава багато анонсів концертів, там передостанній пост, здається, в Інстаграмі. Коли можна буде чи обох, чи окремо почути? Бо, знову ж таки, у вас величезна фанбаза, і вона цікавиться цим.
Ну, як ми казали, в Чернівцях, да, може ви нас почути далі, яке місто?
Угу, так. 7 числа в Чернівцях, а потім
Короче, ми вже не пам'ятаємо, але далі яке місто?
буде Івано-Франківськ, Вінниця.
Так.
Це міста, які будуть, просто поки що ще невідома дата точна. І
І, друзі, 12 лютого буде концерт в Львові, в Винниках, тому все посилання в мене в сторісах, все є в інстаграмі, переходьте та приходьте на концерт, буде дуже і дуже душевно.
Добре, хлопці, слідкуємо за вашими соцмережами для того, щоб не пропустити жодного з концертів. Дякую вам величезне, що доєдналися до ефіру. Якраз поговорили сьогодні з YAKTAK та Golubenko про їх нову пісню «Холодна весна».
Вже просто через кілька хвилин будемо її слухати, друзі. Я просто вангую, що вам вона сподобається, адже, по-перше, голоси цих хлопців неймовірні. По-друге, музика, написана ними обома, теж неймовірна. Ну і, звичайно, якщо буде бажання, обов'язково заходьте на їх YouTube, де можна подивитися ще й неймовірне відео.
Да, дуже дякую.
Клас, дякую вам дуже. Дякую.
Хлопці, ще раз дякую, що доєдналися до нас. Я з вами прощаюся і з нашими слухачами теж вже зовсім скоро почуємось. Залишайтеся разом з хвилею Радіо Кордон. Ну і гарного всім дня!